Привіт всім! Подивіться, що я вигадала з дітками, щоб їх привчати до самостійного життя. Поки що стаканчики без нічого, але згодом я їх буду заповняти живим мохом. А ця кришечка спеціальна, щоб коли я буду пирскати водичку на мох у стаканчику, щоб нічого з стаканчику не витікало і не попадало у точку росту самої рослини. Ось сама рослина вже випустила багато корінчиків, але ще в неї трошки листячко пом'яте, але порівняно з тим, що було, це взагалі небо і земля. Тобто вона вже в дуже гарному стані, порівняно з тим, що було раніше. Ось така видумка. Гарні діточки. Вже діточки випустили по новому листочку, ростять обидві, одна і інша. Ось такі в нас новини в нашому орхосадочку. Це та сама реанімашка, яка скинула коріння і на якій я, попри всі рекомендації, не зрізала квітконоси.